Гулятися, дивлюся, раз протектор. Тут проїхався, розвернувся. Потім ось трошки далі. Другий раз хтось теж розвернувся. Не знаю хто. Чий це такий, така як зимня резина розвернулася. А ось викинуло в лісосмугу сміття. Тут заходило. Ось якась деталюха, щось валяється, мішки. Вон банка з краскою розбита. Колесо таке, як МТяк чи юпак. Що тут у нас? Гамна всякого повно, таблетки, бутилки, рукавиці, щось за електроніка стара, совдеповська. Ну, в общем, блядь, як тут не матюкатися? Ну і пиво вон свіже. Пляшки, а є і старі. Таке, як наче, блядь, мусорки немає. Давай, давай, сука, нагадимо отут на полі, на більш-менш чистому полі, блядь. Де, ну від сили там може хто банку якусь викине чи бутилку. Давай ще й насеремо тут, блядь. Їздять, пиляють дрова, ще, блядь, і гамна повно, блядь, накидали. Уже все, вже мусорку розтягли сьогодні. Мішок один там, одного вже нема. З дітьми вийшли гуляти, а воно вже роздерибанили. Валяється чек, зараз подивимося, чий.
Фу, а як воняє? Фу.
Баланс. Ладно. Ось і понятно, хто вивозили.
А де Косян живе?
Понятно, хто й вивіз. Людям на мусорку далеко, так вони вивезли його в лісосмугу. З дітьми гуляли.
Отам ще.
А воно вже розтягнуте. Ніхто його, я так поняв, прибирати вже не буде.
А отам щось.
Срач там, срач досі. То он кіловати, то дядька Грицькана. А може, не знаю. Пройшла мені мисля, дивлюся, а там щось валялось, там же ж валялись куски. То більше всього, що черметчики, якісь цигани, чи хто воно металолом повибирали, а осталося ото гамніще, розгорнули, мішки повикидали, де ціліше і забрали. Головне, тут викинули, грубо говоря, вон село живуть, і отам мусорка за білою машиною, можна ж було туди відвезти.
Отам, де високі дерева. Ну ніт, привезли чогось сюди. Напевно, тут нужніше воно. Не знаю хто, ну хтось поприбирав. Скажем так. Сліди то остались. Понятно, не без цього. Ну, а основне позабирали. Для чого було викидати, щоб потім прибирати? Непонятно. Ну, факт є факт. Розголос працює.